Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми застосовуємо вивчене в темі розв'язування трикутників. Отже, пропоную вам нагадати, які ж дві теореми ми вивчили. Перша з них – це теорема косинусів. Вона говорить, що квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Ця теорема говорить нам про певні співвідношення між сторонами та кутами, а точніше між косинусом деякого гострого кута трикутника, ну чи тупого, чи прямого, будь-якого кута трикутника. Теорема синусів. Теорема синусів виглядає в записі ось так. Говорить вона про те, що є якесь певне співвідношення між стороною та синусом протилежного кута. І відношення сторони до синуса протилежного кута трикутника для будь-якої сторони та для будь-якого кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Отже, сьогодні з вами ми розв'язуємо трикутник. Що означає розв'язати трикутник? Це знайти усі невідомі сторони та кути за відомими сторонами та кутами. Пам'ятаємо, що в трикутника є три сторони та три кути. Отже, завдання бувають кількох видів. Наприклад, розв'язати трикутник за стороною та двома кутами. Саме поняття розв'язування трикутника не є для вас новим. Ви вже вчилися розв'язувати трикутник, але тільки такий трикутник, який ми називаємо прямокутним, тобто той трикутник, в якому є прямий кут. Сьогодні ж ми розв'язуємо довільний трикутник. Отже, у нас є сторона, яка дорівнює десять сантиметрів, та є два кути двадцять градусів та вісімдесят п'ять градусів. Ми привикли позначати трикутник великими латинськими літерами. Отже, а маленьке відповідає стороні, яка лежить навпроти кута А, тобто стороні Б С. Кут бета – це наш кут Б, кут гамма – це кут С. Можна використовувати ось ці позначення. Знайти усі інші кути та сторони. Якщо в нас є Б та С, то ми можемо знайти кут А. І маємо сторону Б С, отже, дві інші А С та А Б нам потрібно знайти. Можемо позначити собі на малюнку, що ж нам задано. І ми бачимо, що в нас є сторона та два прилеглі до неї кути. Можемо використовувати теорему синусів та знайти, якщо ми бачимо сторону Б С, нам потрібен протилежний кут А. Ми його можемо спокійно знайти і використати будь-яку іншу. Тобто можемо спокійно знайти будь-яку іншу сторону, чи А С, чи А Б.
Почнемо, звичайно, з найпростішого, з кута А. Сума кутів трикутнику дорівнює сто вісімдесят градусів. Віднімаємо відомі наші двадцять та вісімдесят п'ять і отримаємо, що наш кут А дорівнює сімдесят п'ять градусів. Далі використовуємо значення теореми синусів лише в такому записі, до якого ми більш звичні, тобто сторона двома буквами і синус кута кут однією буквою. Підставляємо потрібні нам значення і можемо їх обчислити. До речі, звертаю вашу увагу, що у нас є синус вісімдесяти п'яти, сімдесяти п'яти та двадцяти градусів. Ми їх можемо обчислити двома способами: або за калькулятором, або за таблицею Брадіса. Ці значення ми беремо чотири знаки після коми, тобто їх можна заокруглити, бачите, тут вийшов нуль і тут нуль, але я все одно написала їх чотири. Насправді це не має аж такого великого значення, тому що сторону будемо заокруглювати до двох знаків після коми. Підставляємо наші значення за пропорцією навхрест, тобто А Б дорівнює добутку десяти на нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят два десятитисячних поділити це все на нуль цілих і після коми дев'ятсот шістдесят шість. Досить важко читати знаки чотиризначні після коми, ну, ми на цьому не зупиняємося зараз. Підставляємо ці значення і за допомогою калькулятора обчислюємо. Звичайно, можна обчислювати і без калькулятора, тобто використовуючи дію стовпчик, але зараз це буде дуже довго. Ну і насправді в реальному житті дію стовпчик ми використовуємо дуже і дуже рідко, тому можна користуватися калькулятором. Так, і маємо дві сторони. Одну А Б та А С. Наступна задача. Потрібно розв'язати трикутник за двома сторонами та кутом між ними. Маємо задані дві сторони Б С, тобто Б це є А С, С маленьке це є А Б, і кут альфа це є кут А. Знайти потрібно два інші кути та дві сторони. Перепрошую, дві сторони, одну сторону, два кути і одну сторону. Тут помилка. Так, що маємо? Маємо дві сторони та кут між ними. Тут аж проситься теорема косинусів, причому для сторони Б С. Для сторони Б С це є в квадраті ми рахуємо цю сторону. Квадрат сторони А Б плюс квадрат сторони А С мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Числа беремо ось такі. Косинус сімдесяти шести градусів також можна порахувати за калькулятором. І я пропоную вам все-таки самостійно спробувати це обчислити, використовуючи калькулятор.
Так, далі. Якщо ми запишемо теорему синусів, ми вже маємо сторону B C, так, ми її обчислили на ось цьому кроці, тільки не забудьте з неї корінь взяти, тому що вона тут в квадраті рахується. Ми її вже маємо і можемо використовувати. Використовуємо або ту частинку пропорції, або ось цю частинку пропорції. Тобто шукаємо або синус кута С, або синус кута Б. Ці значення ви також можете обчислити самостійно. Пам'ятаємо, що це двадцять два помножити на синус кута сімдесяти шести і поділити на B C, це в нас буде синус кута С. B C ми вже на попередньому кроці знайшли. І так само тут. Спробуйте підставити і обчислити це самостійно. І останнє завдання, яке я вам на сьогодні хочу запропонувати, розв'язати трикутник за трьома сторонами. Тобто в нас є три довжини сторін, і ми хочемо розв'язати трикутник. Тобто знайти три невідомих кути. Кут шукається через його косинус або через його синус. Перший кут ми обов'язково мусимо шукати через косинус, тому що у нас немає жодного значення кута. Підставляємо через теорему косинусів, використовуємо цю формулу, підставляємо значення, обчислюємо його і дивимося вже лише за таблицями Брадіса ми можемо знайти це значення. Тобто ми беремо чотири знаки після коми і беремо найближчий можливий кут. Зрозуміло, що такі обчислення не будуть дуже точними, тобто кут не можна виміряти аж, ну, там є ще мінути, бо пам'ятаєте, що у нас кут вимірюється в градусах та мінутах. Тобто мінути ми не враховуємо, враховуємо лише градуси. Так. І беремо це значення, яке є найближчим. Якщо у вас будуть якісь запитання до цих завдань, будь ласка, напишіть його в розділі вчителю або мені особисто повідомлення. Я обов'язково постараюсь дати на них відповідь. Також звертаю вашу увагу, в попередній темі вже є тест по, те-, по теоремі синусів, і її обов'язково пройти. Також я додала її зверху в розділ загальний. Отже, в нас вже є тест по теоремі косинусів та тест по теоремі синусів. І з сьогоднішньої теми ваше завдання самостійно обчислити ті значення, які ми підставили, але не порахували до кінця. Все буде Україна!